Бути Трампу президентом чи не бути? У Європейському Союзі вирішили не чекати відповіді на це питання. І вже зараз у рамках Єврокомісії створили спеціальну групу, завдання якої підготовка до можливого повернення республіканця до Білого дому.
Очень хорошо, что европейцы на самом деле задумались про это сейчас, чтобы не оттягивать до конца и быть готовыми к изменению ситуации.
Як повідомляють журналісти Financial Times, група розробляє стратегії у двох найбільш важливих напрямках, а саме зміна позиції Вашингтону у питанні вільної торгівлі з ЄС та підтримки України.
Зеленський, можливо, найкращий продавець серед усіх політиків, які будь-коли жили. Щоразу, коли він приїжджає до нашої країни, він їде звідси з 60 мільярдами доларів.
Але не словами єдиними, окрім регулярних публічних претензій у бік України та європейських союзників по НАТО у контексті ослаблення ролі США у питанні безпеки Європи.
Один из президентов крупной страны НАТО спросил: «Ну, сэр, если мы не заплатим и на нас нападет Россия, вы нас защитите?» Я сказал: «Вы не платите? Вы не можете платить?» Он сказал: «Да». Допустим, это случится, и тогда нет, я не буду вас защищать. Более того, я бы поощрял их делать все, что им вздумается.
Європейські лідери добре пам'ятають минулу каденцію Трампа, коли взаємини Вашингтона та Брюсселя були на найнижчому рівні за останні кілька десятиліть.
Трамп во времена своей первой и пока единственной каденции на должности президента Соединенных Штатов был как раз известен тем, что он считал и предпринимал соответствующие шаги для изменения баланса торговли между Европейским Союзом и США. То есть он считал, что Соединенные Штаты что-то там недополучают, и, соответственно, история с квотами, история с ограничительными барьерами, история с тарифами дополнительными, это как раз история, в том числе направленная и против Европейского Союза.
При цьому важливо відзначити, що створення подібної європейської групи – це такий собі план Б, адже на сьогодні нікому не відомо, чи вдасться Трампу здолати новоявленого кандидата від демократів Камалу Харріс.
Если сначала была полная уверенность, что Трамп теперь точно своего не упустит, сейчас шансы кандидатов абсолютно равны, определенное даже преимущество есть у Камалы Харрис. Возможно, она его потеряет, а возможно, только упрочит. Поскольку 3 месяца активной кампании, но они могут много не привести таких вот неожиданностей, и кампания сама по себе будет очень интересной, очень динамичной.
Зміна кандидата від демократичної партії перевернула догори дном усю передвиборчу гонку. Про замах, здавалося б, Джокер Трампа зараз уже ніхто не згадує. А головний лейтмотив передвиборної риторики Дональда про вік Байдена прямо зараз грає вже проти нього.
Тут же какая ситуация? У Трампа была простая логика такая, что не голосуйте за Байдена, потому что он самый старый кандидат, и он не сможет выполнять свои обязанности нормально. Теперь таким <laughs> самым старым кандидатом является Трамп. И в этом контексте, я думаю, что этот фактор демократы, конечно, будут использовать, поскольку 2/3 американцев, независимо от партийных предпочтений, говорят о том, что стране нужен более молодой президент.
І хоча на сьогоднішній день неможливо сказати, хто таки переможе на виборах у листопаді, Європа діє на випередження, готуючись до будь-яких варіантів. Війна в Україні, економіка та безпека Європи не може і не буде залежати від результату американських виборів.